Вітаю, любі! Ви на каналі Ведична астрологія для всіх, і з вами я, Науменко Наталя, і я буду намагатися ділитися з вами дуже такою корисною інформацією, доступною мовою про стародавні знання ведичної астрології. І сьогодні ми з вами розберемо дванадцять домів, які є в нашій натальній карті, і саме за які сфери життя відповідають ці доми. І так, перший дім в натальній карті, він відповідає за нашу фізичну будову, за зовнішність, за характер та темперамент, а також за наше фізичне тіло і як ми себе проявляємо. Перший будинок в натальній карті, він показує наші здібності до соціальної реалізації та формує нашу індивідуальність на основі енергетичного впливу планет під час нашого народження. Ну, наприклад, якщо в першому домі перебуває Марс, людина може бути такою фізично сильною, дуже активною, з рисами лідера, а іноді і агресивною або імпульсивною. Ну, наприклад, якщо це Венера, то зовнішність людини буде така дуже приваблива, витончена, людина буде дуже так е, спостерігати за своїм стилем, дуже буде приділяти увагу зовнішності. Далі, наш другий будинок в натальній карті – це будинок, пов'язаний з ресурсами. Він відображає нашу самооцінку, нашу мову, нашу батьківську сім'ю, зовнішність, наше обличчя, а також наші фінансові джерела і те, як ми накопичуємо гроші. І також показує, як людина забезпечує та організує своє життя. Ну, наприклад, якщо Меркурій у другому будинку, то це буде свідчити про людину, яка може заробляти гроші або накопичувати, або через комунікацію, або через інтелектуальну працю. Ну, наприклад, якщо Сатурн у другому будинку, фінанси можуть надходити дуже повільно, але стабільно та через наполегливу працю. Третій будинок в натальній карті, він відповідає за це дім комунікації, і він відповідає за сміливість, за силу волі, за розвиток комунікативних навичок, також за стосунки з молодшими родичами, братами та сестрами, також за короткі подорожі та прийняття відповідальних рішень. Наприклад, Юпітер у третьому домі буде вказувати на талановитого оповідача, здатного навчати інших людей. Ну, а якщо, наприклад, там Раху розташований, то людина може мати нетиповий підхід до комунікації і потяг до частих подорожей.
Четвертий дім – це дім родини. І відповідає за нашу батьківщину, за маму, за родинні зв'язки, за задоволення життям, за комфорт, за нашу нерухомість, транспортні засоби. Він також показує здатність створювати сім'ю та організації. Ну, наприклад, місяць у четвертому домі буде тривати увагу на зв'язку з матір'ю, а також буде потребувати комфорт, комфортного простору. Сатурн може вказувати на обмеження у сімейному житті, а також на затримки у придбанні нерухомості. П'ятий дім – це дім дітей та творчості. І це будинок показує, як ми зосереджені на майбутньому, на дітях, на освіті, на творчості, на романтичних стосунках та на інвестиціях. Також показує, як людина виражає себе через творчість. Ну, наприклад, сонце у п'ятому домі може шкодити дітям, але дає дуже такі таланти у мистецтві, наприклад, у акторстві або проявляти себе. Наприклад, якщо Венера в п'ятому будинку, це може свідчити таку про дуже романтичну натуру, яка може бути схильна до, до таких витончених форм творчості, ну, наприклад, до музики та живопису. Шостий дім – це дім служіння та складнощів. І він пов'язаний з роботою, здоров'ям, управлінням людьми, вирішенням конфліктів, показує, як людина може бути корисною суспільству. Приклад, Марс у шостому домі може означати сильну здатність вирішувати конфлікти, але й також тенденцію до частих суперечок. Якщо це Юпітер у шостому домі, людина може працювати у сфері охорони здоров'я чи права, юристом, допомагаючи іншим людям. Сьомий дім – це дім партнерства. Він відображає близькі стосунки з іншими людьми або нашу другу половинку, психологію взаємин в партнерстві, ну, шлюбне чи по бізнесу. Також визначає сумісність з партнерами. Наприклад, якщо Венера у сьомому домі, це може казати про пристрасні стосунки, а також про можливість зради. Якщо у сьомому перебуває Сатурн, це може свідчити про затримки у шлюбі або стосунки з більш старшими чи відповідальними людьми. Восьмий дім – це дім трансформації. І е, він відповідає на підсвідо-, за підсвідомість, за наші страхи, фобії, е, показує містичні та езотеричні знання, гроші інших людей. Також це дім показує сексуальність та роботу із секретною інформацією, вказує на глибокі зміни у нашому життю та можливості для внутрішнього розвитку, а також спадщину і гроші, які нам надходять від інших людей. Приклад, якщо Кету у сьомому домі, то він може вказувати на інтерес до езотерики чи життя у якихось віддалених місцях. Якщо, наприклад, Марс у восьмому будинку, то це може давати схильність до ризикованих фінансових операцій. Дев'ятий дім – це дім знань та мудрості і символізує нашу удачу, батька, духовний розвиток, ставлення до релігії, далекі-далекі подорожі та взаємодію з іншими культурами. Наприклад, якщо Сонце у дев'ятому домі, це буде вказувати на лідерство у духовній сфері або кар'єру в освіті. Якщо Венера, наприклад, в дев'ятому будинку, це може, людина може захоплюватись мистецтвом інших культур або подорожувати через творчість. Десятий дім – це дім кар'єри та нашого статусу, показує наш професійний напрям, кар'єрні досягнення та соціальний наш статус. Якщо, наприклад, Сатурн у десятому домі, то він вказує на кар'єру через наполегливість та дисципліну, ну, наприклад, у державній службі. Юпітер у десятому домі може свідчити або про викладацьку діяльність, або про якусь керівну діяльність. Одинадцятий будинок – це дім соціальних зв'язків та прибутку. Відповідає за великі проекти, за наші прибутки, досягнення, популярність, соціальні контакти та участь у соціальних ініціативах, ну і також ем, соціальні мережі. Наприклад, якщо Раху у одинадцятому будинку, він може дати дуже великі амбіції та нетипові шляхи досягнення соціального статусу. Венера може вказувати на легке залучення е, е, друзів, на легке залучення грошей і також е, легко дуже приймати участь у соціальних проєктах. І останній дванадцятий дім – це дім ізоляції або дім відпускання, того, що вже нам не потрібно на цей час. І він символізує внутрішній пошук, тонкі енергії, віддалені місця та усвідомлення вищого призначення, показує еміграцію, показує лікарні, також глибокі аспекти підсвідомості та віддалені цілі. Наприклад, якщо Кету у дванадцятому домі, він вказує на схильність до медитації і що людина е, схильна до пошуку сенса, глибокого пошуку сенса життя. Якщо Меркурій у дванадцятому будинку, то можливі заняття літературною діяльністю, ну, наприклад, у віддалених місцях. Ось такий дуже коротенький, я маю надію, і дуже такий буде для вас корисний опис дванадцяти будинків і дванадцяти сфер життя. А якщо вам сподобалось відео і було корисним, буду дуже вдячна вашим лайкам, підпискам і пишіть в коментарях, в яких домах у вас багато планет, а які дома у вас не мають планет зовсім. І на цьому до побачення і до зустрічі в нових відео.